Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Я вітаю всіх на нашій молитві розважання на початку нашої денної молитовної варти. І, озброївшись Словом Божим, підкріплені Духом Божим, маємо сьогодні стати до цієї боротьби, боротьби з гріхом, боротьби з тими, хто зневажає людське життя. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Для нашого ранішнього розважання ми візьмемо з вами текст із першої книги Макавеїв. Не бійтеся погроз нечестивця, бо його слова зійде у гніві на черви. Перепрошую, бо його слава зійде у гніві на черви. Не бійся погроз нечестивця. Знаєте, Господь Бог вкладає ці слова в уста <clears throat> Мататії. Це батько сімох братів Макавейських. Цей муж Мататія був праведним чоловіком, той, який дбав про свій народ. Він був звичайним вельможею в одному з міст, але жив той час, коли ізраїльтяни були черговий раз поневолені іншим народом. Поневолені через те, що піддалися на спокусу, піддалися і відступили від Бога. І от в його місто, в місто цього Мататії, приїжджає посланець від царя і вимагає, щоб в їхньому храмі, в їхній синагозі, в храмі в Єрусалимі, в тому місці, де живе цей Мататія, здійснювали поклоніння чужим богам. Тобто приносили ідольські жертви. І от Мататія, бачачи, як ізраїльтяни хочуть відступити, і де багато хто відступив, як описує Святе Письмо, запалав гнівом. Гнівом на цю нечистоту, гнівом на зраду. І от він, коли в його місті почали закликати до зради, він виступив перед усім народом і почав людей закликати цього не робити. Він звернувся потім до своїх синів з промовою, з проханням, щоб вони захистили свій народ, захистили віру.
І от він промовляє ці слова. Не бійтеся нечестивця, бо всі його слова, його слава, весь його гнів, він зійде на черви. Зійде на черви, тобто пропаде, він не буде мати сили. І все це можливо тільки тоді, коли ти не відступиш від Бога, від Божих істин. Відступництво від Бога, тобто зрада Бога, зрада віри, починання служити ідолові якомусь, призведе до смерті, призведе до страждання й загибелі. Тобто це заклик до того, щоб кожен з нас схаменувся. Тому що ми всі насправді маємо якісь свої ідоли. І ми їм приносимо жертву. І жертва цьому ідолові – це є чинити гріх і жити в гріху, не розкаюватись з цього гріха. Це ту жертву, яку кожен з нас може приносити. І, на жаль, приносить, чинячи гріх і не сповідаючи з нього. Тобто кожна людина, яка живе в стані гріха, не визнає цей гріх. Вона не є віруючою людиною насправді. До кінця віруючою, я так скажу. Це радше ідолопоклонство. Поки мені добре, я є з цим Богом. Мені так добре, все гарно. Як тільки стає погано, я біжу до іншого Бога, шукаючи там захисту. Не виходить там знайти, біжу ще до іншого Бога. Створюю собі божків, кумирів, шукаючи в них захисту. Але правдивий Бог просто каже: покайся, визнай свій гріх, визнай мене Богом. Все буде нормально. Ми зараз бачимо те саме в Росії. Хоча я скажу, знаєте, чому Росія так тяжко живе, бідує? Насправді бідує. Тому що зробили з людини Бога. Розумієте? Зробили ідола. І вірять в слова цього ідола. Цей божок створив собі інших маленьких прислужників божків, які виступають в телевізорі, в радіо, в інтернеті. І коли ми віримо цій брехні, бо це брехня, ми піддаємося ми починаємо, коли ми піддаємося цій брехні, ми починаємо служити цим божкам. Зрештою, таких божків багато і в нас в Україні є.
які перед виборами дуже часто обіцяють золоті гори. А люди вірять в це. Знаєте, я чому так кажу? Тому що коли ти відвідуєш оці території, звільнені території, особливо у ті північні сторони, ближче туди до Росії, коли там велася велика пропаганда, було багато народних депутатів, які казали, ми от з вами, ми от, ми от, ми от, от. От ви нас виберете, ми зразу вам зробимо тут рай на землі. Вибрали їх. І раю немає. І зараз, коли там біда, насправді біда, цих божків немає. Тому що люди вірять не Богові, а вірять людині. Мататія, оцей батько своїх синів, закликав не зраджувати Бога. Закликав до того, що поки ти тримаєшся Слова Божого, тобто ось закон справжній, це Євангеліє, це Біблія, це 10 заповідей, про яких ми говорили. Допоки ти живеш цим законом, поки ти живеш з Богом, жоден ворог, ніхто не має сили над тобою. Будь-які нападки ворогів, вони будуть знищені. Будь-яка брехня ворогів буде виявлена. Но як тільки ми відходимо від законів Божих, ми втрачаємо все. І тоді наші вороги, як каже Святе Письмо, орли злітаються там, де є труп. А труп є там, де той, хто відступає від Бога. Тож, сьогоднішній день просто Господь Бог нас закликає. Не бійтеся гніву ваших ворогів. Він є пустий, допоки ви є зі мною. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Благослови.
Благослови, Господи, захорони цей сьогоднішній день усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Охорони і захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби МНС і поліції, пожежників, прикордонників, усіх тих, хто зараз є на окупованій території чи в полоні. Просимо Тебе, Господи, поверни їх живими і нешкодженими додому. Благаємо Тебе, просвітли серце, розум і душу наших ворогів росіян і наших внутрішніх ворогів, щоб вони визнали всі свої гріхи, розкаялись в своїх злочинах, отримали відповідне покарання, склали всю свою зброю, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти нас цей сьогоднішній день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що наша молитва триває в 12, 3, 6 і 9 годині. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.